Баба Катеринка якраз нам видала про, е, так само про ці пестощі, любощі, які так само є в цій книзі, віднесені до лірики кохання. Там такі слова. От ви зараз зрозумієте, про що я. На покоси вітер віє, а на заході сонце гріє, на мій зелен сад. А в тім саду дівки гуляли, та й красавиці цвітки рвали собі на вінок, собі на вінок. Ось сплели вони два віночки, а у милого два платочки. Махай де сюда, махай де сюда. Ой, низько травка шевелиться. Мила з парнем спать ложиться, тільки но вляглись, тільки но вляглися, ой, вляглися, не вляглися. Цілуванням зайнялися, цілує його, цілує його, цілувала, милувала, та й роздушечкою називала. Роздушечка мой, ой, як я тебе не побачу, разів сорок на день плачу. Плачу за тобою. Та не так, як за тобою, а за твоєю красою. Красоточка мой.
Ох, ох.